Друзі, привіт-привіт. Так, якийсь тут дощик накрапає, але ми не будемо на це зважати і зробимо коротеньку розминочку нашу. Давайте, поїхали. Стали в наше похідне положення. Маківку доверху витягнули, стопи, стегна, сідниці напружили, підкрутили таз, ребра опустили, плечі опустили, розвернули. І поїхали, дихаємо. І з диханням починаємо, розводимо ручки. Я хочу сказати всім, хто нас тільки приєднується, я вам раджу почати з перших відео, де я детально пояснюю, як вправи виконуються, щоб ви зрозуміли техніку, на що акцентувати увагу. Це перше. І друге, якщо у вас є якісь, скажімо так, діагнози, да, я розумію, що 30-35 років ми з гарантії вже знімаємося, і в нас починають вилазити різні захворювання, травми. Тому, якщо ви знаєте, що у вас є якийсь діагноз по внутрішнім органам, сердечно-судинним і так далі, краще напишіть повідомлення в приват чи в коментарях і проконсультуйтесь. Можливо, є якісь обмеження. В принципі, таких якихось вправ дуже критичних немає, але, можливо, вам якісь вправи будуть недоцільно виконувати. Так, бобер прибіг, це добре. Долоньки доверху, локті прижаті. Відтягуємо локті назад, намагаємося їх з'єднати. Таз вперед, груди доверху, вдих. Видих, локті поєднуємо і вверх піднімаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Залишилися у положенні, долоньки донизу. Пускаємо пальці вниз, вдих, доверху видих.
Зосередьтесь на своїх рухах, на своєму диханні. Трошки відсуньте в сторону думки про всі якісь задачі, проблеми, новини. Зосередьтесь на тому моменті, який зараз проходить. А через 15 хвилин знов включитесь. Або не включитесь. Закінчили. Розвели ручки в сторони. Видих в цьому місці. На вдосі ми одна рука доверху, друга донизу. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Тянемося. Видих. Одна рука вверх, друга вниз. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Чудово. Так, далі ми одну долоньку доверху, другу донизу і прокручуємо руки. Вдих, видих. Вдих, видих. Починаємо з невеличкої амплітуди, без всілякого дискомфорту. Видих, вдих, видих. І потрошки-потрошки нарощуємо амплітуду. Просто акцентуємося на тому, що ми проворачуємо долоньку, а вже м'язи зроблять свою справу і порухають нашими лопатками. Дих, видих. А ви просто наблюдаєте за тим, як вони рухаються. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Так, щось в мене штативчик Уставши, устає вже і хоче замінитись, хоче на заміну піти. Так, друзі, давайте тепер ми зробимо з вами скручування. Фіксуємо таз. Одна рука перед собою, долоня доверху, друга на плечі. І робимо розворот, дивимося на долоньку, вдих. Контролюємо, щоб наш таз не крутився за рукою. І коліна лишались поруч. Поїхали. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Тяніть маківку догори. Вдих, видих. Не треба нахилятись. Скручуємося навколо вісі хребта. Вдих, видих. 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 Чудово. Долоньки назовні. Вдих. Долоньки назовні. Розвернули, провертаємо їх. Лопатки зводимо, груди доверху, таз вперед. Вдих і видих. Ми напружуємо м'язи пресу, намагаємося скрутитись і наче лобом тягнемося до тазу. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І всередину скрутили ручки. Розкрились, закрились. Вдих, видих. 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 Чудово, закінчили. Що у нас по часу? 9 хвилин. Далі Ручки донизу, постава, підсіли, вдих, вірніше, навпаки, тут видих, вдих, піднімаємо руки і нога назад. Видих, вдих, видих. Відчули, як сіднична зажалась. Видих, вдих, видих. Вдих, локті вперед, видих. Вдих, видих. <clears throat> Вдих, видих. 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 Закінчили. Далі наклони. Задня нога, ліва нога на носочку. Розкрились. Вдих. Наклончик, видих з рівною спиною. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Замінили ногу. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, груди доверху, видих, вдих, таз вперед, видих. Не ламаємося в попереку. Видих, вдих, видих. Закінчили. Відводимо таз назад, робимо наклон з рівною спиною до моменту, коли ми відчули натяжіння задньої поверхні стегна. І після цього починаємо легеньке педалювання колінами, наче ми на велосипеді, трошки більше розтягуючи задню поверхню. В кого де відчувається натягнення, в когось під коліном. Потрошки, потрошки, легенько.
Рівненька спина, ребра прижаті, передні. Це то, що скорочується під час того, як ми цілий день сидимо на роботі, в машині, вдома. Ці м'язи скорочуються і потім порушують всю цеп. Весь ланцюг м'язів від п'яти і до шиї. Закінчили. А тепер дивіться, трошки наче вперлись в свої стегна і тягнемо маківку таз назад, а тут руками відштовхуємося і тягнемо маківку вперед. Робимо таке наче легеньке розтягнення хребта, м'яке. Хтось може почути трошки хрускіт в хребті. Не бійтесь цього, це розтягуються ваші суглоби. Закінчили. Давайте ще зробимо кульшові суглоби, розімнемо трошки. Нога, права нога в сторону вперед. І прокручуємо в суглобі. Видих. Вдих. Видих. Бачите, вона наче в суглобі. Вдих. Видих. П'яточку назовні, всередину. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Вдих. Видих. Коли ми переможемо, обов'язково буду робити тренування в якійсь студії, і тоді ми візьмемось серйозно за наші організми. Видих. А поки що в нас режим light, скажімо так. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Закінчили. Все, після цього ви можете подихати, заспокоїтись, подихати таким повільним диханням грудною клітиною, як я розказував. До речі, ще запишу вам ще один ролик про діафрагмальне дихання, воно теж корисне. Розкажу про його Користь. Чекайте. Все, друзі, давайте. Обійняв вас всіх. На все добре, гарного дня. Сьогодні в мене субота. Не знаю, що там у вас, коли ви дивитесь. Пока-пока.